Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Загорівся бути десантником. Романтика, здійснити стрибок з парашутом.
Скільки стрибків з парашуту у вас є?
Мабуть, найважчий момент в кожного командира могли би бути досить фатальні наслідки.
І бригада у вас така бувала, можна сказати.
Війна, вона навчила цінувати мир.
Ви спостерігаєте, дивитеся новини?
Блін, світ збожеволів.
<laughs>
Успіх – найкраща помста. Слава Україні!
Героям слава!
Я командир 46-ї окремої аеромобільної бригади, підполковник Дмитро Капітула, військовослужбовець Збройних сил України. Моя служба почалася в 2010 році зі строкової служби. Строкову службу я розпочав в 95-й окремій аеромобільній бригаді на той час. Вже повномасштабне вторгнення зустрів на посаді старшого помічника начальника відділення підготовки, отримав поранення. Після поранення, після реабілітації повернувся вже на посаду заступника командира батальйону 13-го окремого десантно-штурмового батальйону, мого рідного батальйону, в якому я від посади водія пройшов до посаду до командира батальйону. В подальшому вже моя служба продовжилась заступником командира 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, а зараз вже в цьому році призначений на посаду командира 46-ї окремої аеромобільної Подільської бригади.
Як так сталося, що ви стали військовим? І хто був вашим наставником у війську, першим наставником?
Ну, насамперед, подивившись багато таких фільмів військових, я дуже сильно хотів, загорівся бути десантником. Я пам'ятаю 2008 рік, орієнтовно десь був 2008-2009, була випущена реклама про 95-ту окрему аеромобільну бригаду. І я вже в той час захотів стати десантником. Це була така, знаєте, романтика, здійснити стрибок з парашутом, отримати оце задоволення, цей адреналін вільного падіння.
Скільки стрибків з парашуту у вас є?
Понад 90 стрибків з парашутом.
Ого. Пам'ятаєте, що стало найважчим моментом у вашій військовій кар'єрі? У вас все-таки шлях досить великий і, напевно, були моменти, і ви можете, напевно, теж відзначити той, який став такий найважчий на цьому шляху.
Мабуть, один з найважчих моментів – це стала реабілітація після поранення. От це один з таких важких був моментів повернення до строю, то що лікарі давали такі досить погані оцінки на той час. Ну і ще такий, мабуть, найважчий момент в кожного командира – це втрата побратимів, втрата своїх воїнів. І, на жаль, поки триває ця війна, ці моменти в нас будуть присутні. Так, ми стараємося мінімізувати ці моменти і взагалі створити такі умови, щоб ці моменти були відсутні, але, на жаль, війна безпощадна до нас.
Ви кажете, що у вас було серйозне поранення. Можете трошки детальніше про нього розповісти? Коли це було і от цей шлях повернення?
Так, це був момент, получається, я був старшим помічником начальника відділення підготовки. На той час мені дали роту, танкову роту в підпорядкування. І завдання було стримати ворога на населений пункт Кам'янка Ізюмського району Харківської області. Був рубіж виставлений, і моє завдання було не допустити прориву танкових та механізованих колон противника. В принципі, справлявся з цією задачею досить непогано. Танкісти молодці, особливо це були молоді контрактники, це були екіпажі танків, двох танків 95-ї бригади, це були екіпажі 30-ї механізованої бригади. Це досить відважні воїни, але, на жаль, коригування тоді танків було на відкритій ділянці місцевості, і вже від танкового снаряду я отримав своє перше поранення. Ну, мене, на жаль, не одне. І досить таке важке поранення було. Я тоді не міг ні пересуватися. Мене витягнув мій побратим, якого я позвав на допомогу за допомогою радіостанції, і завдяки йому я назад повернувся в стрій, тому що якби невчасна евакуація, могли би бути досить фатальні наслідки.
Скажіть, чи є у вас якісь власні принципи, які нині ви передаєте власне своїм хлопцям, молодшим бійцям, військовим, з яких менше досвіду?
Це те, що я постійно передаю своїм підпорядкованим командирам, своїм бійцям, це постійно залишатися людиною. Бути людиною – це в будь-яких ситуаціях. Наступний момент – це, що я навчаю своїх, як і молодших, як і старших командирів, це бути взірцем для свого особового складу. Задача повинна бути поставлена таким чином, що ти її сам повинен змогти виконати. Тоді задачу і може виконати твій підлеглий. Ну і такий, знаєте, мій лозунг, мабуть, військовий, який для мене став під час повномасштабного вторгнення такою фразою Успіх – найкраща помста. І я завжди своїм бійцям кажу, якщо ви досягнете успіху, ви досягнете найкращого результату, і це буде найкращою помстою для вас, для противника.
Скажіть, чи пам'ятаєте ви момент, коли ви вперше зрозуміли, що на мені, тобто на вас, життя людей?
Так, пам'ятаю, під час того, вже коли я повернувся після поранення на посаді заступника командира батальйону, коли вже я проходив свою військову службу на посаді заступника командира 13-го окремого десантно-штурмового батальйону, під час Харківської операції в мене були деякі завдання, де мені були підпорядковані мої люди, за яких я розумів, що якщо щось піде не так, якщо десь я прорахуюся або десь неправильно проведу дорозвідку місцевості чи неправильно спланую, ця помилка може вартувати життя моїх підлеглих, яких я знаю ще декого з 2012 років, яких знав, якого з 2014 під час антитерористичної операції, а з ким познайомився вже будучи на посаді командиром взвода. Тому це досить таке було важливе, складне завдання. І це, мабуть, перше завдання, де я відчув дійсно, що на мені лежить життя людей.
Скажіть, а як от на початку повномасштабного вторгнення вам було працювати з цивільними добровольцями, та? От люди, які просто проходили без, ну, можна сказати, без ніякої підготовки до війська. І бригада у вас така бувала, можна сказати, 95-та, була на таких не найлегших напрямках, скажімо так.
Допомагали, значить, у 95-й бригаді, проходивши службу ще заступником командира батальйону, потім командиром батальйону, був такий костяк, так звана фраза. Це сержанти, це солдати, це офіцери, які вже мають досвід. І якщо навіть приходила людина цивільна, він все одно набирався досвіду від того костяка, ми їх навчали тому, що вміємо робити ми. Мабуть, один з таких досить веселих моментів був. Я повернувся після планування від командира бригади, це була ніч, вже будучи на посаді командира батальйону, в мене водій захворів, і я сам приїхав вже автомобілем, тоді на волонтерській машині, приїхав, підходить чатовий, який мене зустрів, і він такий підходить і каже: Так, я вже тебе задовбався чекати, тобі зі мною ще в наряді стояти. І я кажу: друже, вибачай, але я трошки зайнятий, я тут командиром працюю, тому я не можу зараз з тобою постояти в наряді.
Коли ви вперше відчули, що ворог серйозно недооцінив українську армію?
Це, мабуть, коли він не зміг взяти Київ за 2-3 дні.
От Київ за 3 дні. А які ще моменти за оцих 3 роки так стали такими для вас символами стійкості української армії?
Мабуть, початок повномасштабного вторгнення – це єдність всіх українців. Це один з таких символів стійкості. Звільнення Київщини, звільнення Харківщини, звільнення Херсонщини. Тобто оці моменти, вони вказали на таку стійкість українців. І взагалі, якщо так взяти, початок повномасштабного вторгнення, він об'єднав народ України, об'єднав українців. На жаль, мабуть, не всі люди нас розуміють ризики сьогодення і ризики того, що може насправді відбутися в подальшому. На жаль, навіть якщо взяти початок повномасштабного вторгнення, коли це стосувалося більшої частини нашої держави, нашої країни, тоді люди були досить об'єднані, дуже такі налаштовані на перемогу, на здобуття перемоги. Зараз, коли це стосується більше якоїсь частини ділянки фронту, люди просто, якщо це їх не доторкається, вони на це не звертають уваги. Тому, мабуть, поки не буде цього розуміння, поки люди не зрозуміють серйозності і важливості цієї ситуації, яка зараз є, мабуть, стійкості нам такої не досягнути, як під час початку повномасштабного вторгнення.
Якою нині ви бачите, яким майбутнє цієї війни?
Досить, досить складне таке, знаєте, запитання. Ну, скажу так. У нас, я як військовослужбовець Збройних сил, військовослужбовець десантно-штурмових військ, у нас настрій один – це здобуття перемоги нашої.
Змінила війна ваше ставлення до життя, до цінності життя?
Так, війна розставила свої пріоритети, цінності життя. Війна дещо відфільтрувала оточення людей, показала поняття цінності безпеки і свободи, цінність кожного прожитого дня. Війна, вона навчила цінувати мир.
Якщо б ви мали можливість звернутися до кожного військового, який служить у вашій бригаді, що б ви хотіли їм сказати?
Ну, скажімо так, я маю таку можливість і, в принципі, я завжди стараюся використовувати цю можливість. Можливо, не завжди я маю час, але коли я використовую, я постійно висловлюю вдячність кожному бійцю, адже завдяки бійцям своїм ми здобуваємо нашу перемогу, і вона здобувається нелегко.
А що б ви хотіли сказати тим, хто зараз живе цивільним життям, так? Тим, хто ще не у війську?
Що не потрібно, мабуть, це те, що не потрібно ховатися, потрібно максимально мобілізуватися, потрібно допомагати всіма можливими методами, і щоб поки вона їх не доторкнулася війна, і вони не розуміють всіх ризиків, які можуть бути, потрібно максимально налаштуватися на те і зробити те, щоб вона і ніколи не доторкнулася. Потрібно стримати ворога на тих рубежах, які є, і відвоювати свої землі.
От пройшовши різні посади у війську та працюючи з великою кількістю людей, військових, що важливіше нині в бійцях? Досвід, вміння воювати чи мотивація до війни і мотивація воювати?
Дуже, дуже цікаве запитання. Знаєте, скажу так, це дві якості, обидві якості, які важливі. І якщо взяти, говорячи про досвід, то він набувається виключно з часом. Але якщо не буде мотивації, то і досвіду набратися, в принципі, буде неможливо. Тому важлива така, знаєте, синергія цих якостей бійців. Саме це буде дозволяти їм бути максимально ефективними і успішними на полі бою.
Ви спостерігаєте, дивитеся новини?
Так.
Маєте час? Що скажете? От те, що зараз пишуть, говорять, розповідають про війну, те, що робиться довкола війни в Україні, зокрема, за кордоном.
Ну, досить складне питання. Якщо таке взяти, блін, світ збожеволів.
<laughs>
<laughs> Знаєте, десь, якщо тако дійсно десь інколи дивишся новини і дійсно так задаєш собі питання, світ збожеволів, тобто десь не самому собі не находить в голову ці дії, які зараз відбуваються. Наш вічний ворог, да, це дуже підступний, брехливий, жорстокий, безжальний, що ні до своїх людей, ні до мирного населення, ні до цивільного. Це ворог, який знищить все на своєму шляху. За нашими спинами, за нами наші міста, наші батьки, рідні, близькі, наші люди, наша земля. Тому ми повинні побороти його і зупинити його.
Якою ви бачите свою бригаду після цієї війни, і що б ви хотіли, щоб про вашу бригаду пам'ятали там за 10 років після всього?
Хотілося, щоб пам'ятали про героїв, адже про тих героїв, які віддали за Україну найцінніше своє життя, про тих, хто ціною свого здоров'я, свого життя виконав поставлену бойову задачу, про тих людей, хто доклав максимальних надзвичайних зусиль для досягнення нашої мети, про наш складний, але славетний шлях честі.
Чим ваша бригада краща за інші?
І я скажу так, можливо, ми не кращі за інших, але ми одні з кращих.
Що перше зробите, коли закінчиться війна?
Коли закінчиться війна, перше, приїду до батьків. А друге, буду їздити до побратимів своїх, яких, на жаль, вже з нами немає.
Ми починали наше інтерв'ю про романтизм десантно-штурмових військ. Чи ви не розчарувалися в ньому за стільки років служби?
Ні, Марта, не розчарувався. Навпаки, я скажу, мабуть, це той поштовх, який мене тримає надалі. Десантник, це, знаєте, таке самоствердження особистості. Це те, що допомагає мені виконувати завдання. Я коли говорю, що я десантник, я розумію, що я не можу оступитись, я повинен виконати, і в мене немає інакшого шляху.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.